Всім привіт на моєму каналі і в моїй майстерні сьогодні на ремонті перфоратор бочковий дніпро-М, модель BH-180 із потужністю 1800 Вт. Видно, який він весь спрацьований, та дивіться, навіть і ось тут ручка як витерлася. Ось такий перфоратор. Бачимо, що він не лежав, а працював. І працював досить потужно. Принесли його з тою причиною, що він перестав працювати, скажімо, не механіка, а щось з електрикою. Зараз ми будемо дивитися, розберемо, подивимося, в якому стані в нього двигун. Але спочатку нам треба дізнатися, що це. В першу чергу це може бути кабель, такий кабель живлення, що з ним не то, щітки, регулятор обертів, кнопка може бути, також це все треба прозвонити. А вже потім тоді доберемося до ротора, до статора, можливо, десь і теж може бути обрив. Це ми теж якби таке. Ну, починаємо, як завжди, з щіток. Розібрав майже все, добрався до ротора, до статора, до кнопки, до регулятора. Все працює, все, кнопочка щолкає як часики, все зроблено по феншую, як бачимо, є конденсатор. Все ціле. Так як ми вияснили, що це дійсно щітка, яка вже стерлася і, скажімо так, сама відключилася, бо їй не дають далі виходити у ті направляючі. Ну, основним не це, основним є досить непогано зроблений ротор, має от такий бандаж, це буде захист від пилюку, від маленької всякої такого ударчиків, від камнів, що попадуть маленькі такі. Коротше, він робить такий захист. Це дуже добре для перфоратора. І вразило це, що підшипники в хорошому стані. Скільки він відпрацював, це, так я розумію його, це перший комплект щіток рідних, який він тільки стер. Підшипники в ідеальному стані, тобто ні люфтів, нічого немає. Підшипники йдуть від фірми Audo, так, 608, ну, це підшипники досить хороші, на ДВТ їх також ставили. До механіки тут взагалі ніяких претензій нема, масло ніде не розтеклось, не підтекло, як би скажемо, він працював завжди під навантаженням. Тобто я так дивлюсь, що навіть і підшипники не треба міняти, бо я як завжди дивлюсь, що треба робити. Тільки замінимо щітки і якби перфоратор далі працює, довбає, сверлить, все як має бути. А якщо чесно, після от такого вигляду того перфоратора, що він такий вбитий зверху був, я думав, що всередині буде все набагато печальніше. Але, як бачимо, середина набагато живіша, ніж <laughs> зверху. Ще раз підтверджу, що це дуже-дуже якісна модель цього перфоратора, дуже добре зроблена. І, як бачимо, після от Таких робіт, що дійсно ним робили, довбали, працювали, і він в такому стані, що підшипники. І саме основне, колектор не має ніякої виробітки. Скільки отак от пробувати пальцем, виробітки немає. Це йде полоса, просто де щітки терлись, тут не терлись, просто це тільки колір, а виробітки ніякої немає. А на цьому я своє маленьке відео закінчую. Все, що хотів показати, показав. Деталі, бачите, зношеність підшипників все показав, що все дуже в хорошому стані. Кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, пишіть коментарі на рахунок цього інструменту і всім хороших ремонтів.